Вітаю вас в школі батьків майбутніх першокласників. Сьогодні з вами Меланчук Надія, лікар-педіатр, дитячий кардіоревматолог і проєкт-менеджер школи батьківства Української педіатричної платформи. Сьогодні ми з вами поговоримо про режим дня для школяра, як створити баланс між навчанням та відпочинком. Режим дня – це не лише про дисципліну, це про збереження енергії, здоровий розвиток мозку та емоційну стійкість. І існує три стовпи, з яких складається режим. Перше – це повноцінний сон, і він має бути понад усе. Сон – це регулятор нейроендокринного балансу. Він регулює роботу гепато-гіпофізарної системи, яка відповідає за синтез гормону росту, пік секреції якого відбувається в перші дві години після засинання дитини, відповідає за консолідацію пам'яті навчання, це коли відкладається інформація, яку дитина отримала протягом дня, в довгострокову пам'ять. Також адаптацію до стресу через продукцію гормонів мелатоніну та кортизолу. І молодшим школярам потрібно спати десять-одинадцять годин кожного дня. Засинати бажано не пізніше двадцять першої — двадцять першої тридцять. Навіть якщо це другий, третій клас, вони кажуть, що вони вже дуже дорослі. Останній прийом їжі має бути не пізніше, ніж за дві години до сну. Вечірній екранний час має припинитись щонайменше за одну годину до сну. Дитина має повністю відкласти телефон, і він має бути не в зоні її доступності. У дітей шести-дванадцяти років дефіцит сну менше, ніж дев'ять годин на день має свої фізіологічні та психологічні наслідки. Це функціональне зниження імунної відповіді. Через те підвищується частота гострих респіраторних вірусних інфекцій. Підвищується ризик ожиріння через зсув гормонів голоду, підвищується частота тривожних розладів і знижується здатність до концентрації, погіршується настрій і зростає дратівливість. Крім того, навіть може сповільнюватись ріст дитини. Порушення циркадного ритму в дитячому віці підвищує ризик метаболічного синдрому в підлітковому віці, тобто це підвищує ризик виникнення ожиріння та цукрового діабету в майбутньому. Другий стовп – це регулярне харчування. Воно має бути правильне, збалансоване. Обов'язково має бути сніданок, і він саме активізує мозок. Його пропуск може спричинити зниження концентрації та сонливості в першій половині дня дитини. Прийоми їжі мають бути регулярними. Це чотири-п'ять разів на день. І бажано, щоб вони були в один і той самий час. І раціон дитини має містити повністю збалансовану кількість білків, жирів і вуглеводів. Це мають бути повільні вуглеводи, які містяться в кашах, білки, які бувають в м'ясі, риби, в яйцях, бобових і в молочних продуктах. Велику кількість корисних жирів – це омега три, які містяться в жирних видах риби, горіхи, різні олії. Крім того, це залізо, цинк, магній та вітаміни групи Б. Зараз дуже багато діток мають велику кількість солодощів в своєму раціоні, напоїв, газові, снеків, і це призводить до гіперактивності, порушення сну і надмірної ваги. Замість них краще запропонуйте дитині фрукти, горіхи або йогурт, які можна з собою взяти до школи. Хронічне недотримання поживних речовин може призводити до вторинної анемії. У дитини знижується гемоглобін, гемоглобін у нас переносить кисень, внаслідок чого у нас знижується оксигенація мозку. Виникають гіпотрофії або гіперінсулінемії, підвищується ризик гіперактивності та розладів навчання.
Третє – це у нас фізична активність. Вона має бути обов'язково щодня, незалежно від того, чи була фізкультура, чи бігав на перервах, чи ні. Мозок працює краще, коли тіло рухається. Фізична активність поліпшує кровопостачання мозку, підвищує концентрацію уваги, сприяє зниженню рівня тривожності і збудження, підвищує апетит, сприяє глибшому сну вночі. Також регулює вагу та обмін речовин. Рекомендовано, щоб поза школою дитина мінімум одну годину мала фізичну активність щодня. Це можуть бути прогулянки на свіжому повітрі, активні ігри, секції, спорт, катання на велосипеді, на самокаті. І має бути мінімальне сидіння за гаджетами. У дитини не може бути більше, ніж дві години в день в гаджетах поза навчанням. Як ж уникнути перевтоми дитини? Насправді, давайте розберемо, що таке перевтома. Це стан виснаження нервової системи, який виникає через надмірне перевантаження, з яким організм просто не може впоратись. І є клінічні ознаки перевтоми у школяра. Астенія – це зниження витривалості, швидка втомлюваність, погіршення уваги, пам'яті і зниження успішності. Психоемоційні прояви – це плаксивість, гіперзбудливість, тривожність, також різкі перепади настрою та дратівливість. Може бути погіршення сну, дитина буде важко засинати і буде тривожний сон, постійно буде крутитись вночі, можливо, навіть говорити. Крім того, бувають соматичні прояви – це головний біль, біль в животі, тахікардія і часті застуди. Що ж провокує перевтому? Перше – це перевантаження в навчанні, коли великий обсяг нових знань в школі, також великий обсяг домашнього завдання, і батьки, що намагаються всунути велику кількість гуртків одразу після школи. Друге – це відсутність фізичної активності, коли дитина просто замість того, щоб гуляти, зависає цілими днями в телефоні. І наступне – це порушення режиму дня. І крім того, важливим аспектом є постійна стимуляція мозку. Це коли дитина слухає гучну музику, багато екранного часу, соціальні мережі, листає постійно ленту Instagram, і мозок постійно активний. Як же запобігти перевтомі? Після школи дитина має мати перерву. Це мінімум одна-дві години, перш ніж сісти за домашнє завдання. Хоча більшості батьків говорять, спочатку зроби домашнє завдання, потім підеш гуляти. Але це неправильно. Робити уроки краще все-таки з п'ятнадцяти до сімнадцяти, через те, що ми маємо біологічний спад енергії, і він припадає на тринадцять-п'ятнадцять годин дня. Але й не залишайте все на кінець дня, щоб не робити все перед сном, бо це також буде збуджувати нервову систему. Наступне – це екрани. Це не відпочинок для мозку. Він не розслабляється під час того, як дитина грає в Майнкрафт або дивиться якісь мультики. Режим дня – це не батьківський контроль, а фізіологічна потреба дитячого організму. Здоров'я дитини – це не тільки відсутність хвороб, а й здатність адаптовуватись до щоденних навантажень без перевтоми. Правильний режим дня – це турбота про тіло, емоції та психіку дитини. Якщо ви хочете бачити свою дитину продуктивною, щасливою та здоровою, починайте з малого. Це з режиму дня.